Apple щойно випустила наш перший погляд на Apple Intelligence і разом із ним повністю оновлену Siri. Хоча все ще рано, давайте подивимось, як Siri стає ще кращою і які функції ще з'являться. Швиденько, перш ніж зануритись глибше, переконайтесь, що підписані, щоб бути у курсі всіх останніх новин Apple. Siri, мабуть, найбільш очікуване оновлення, яке з'являється з Apple Intelligence і, відверто кажучи, давно мало з'явитися, щоб віртуальний асистент від iPhone нарешті не був нікчемним. Наразі вони випустили першу бета-версію iOS 18.1, який буде основним інструментом для великого прориву Apple в галузі штучного інтелекту і, ймовірно, з'явиться в жовтні. Важливо відзначити, що хоча Siri має новий вигляд, багато функцій ще недоступні. Це ускладнює оцінку того, наскільки хорошою буде нова Siri з підтримкою штучного інтелекту на цьому етапі. Незважаючи на це, давайте подивимось, як покращилася Siri і на що ми ще чекаємо. У Siri абсолютно новий вигляд. Замість маленької скляної кульки тепер яскрава анімація, яка випромінюється з країв вашого телефону. Це працює на вашому iPhone, iPad і навіть коли ви використовуєте CarPlay. Одне з початкових змін полягає в тому, що Siri може керувати, коли ви затинаєтесь. Можеш перевірити погоду на завтра? Власне, ні. Перевір на вівторок у Купертіно. Постав таймер на 3 години. Стривай, я мав на увазі будильник на 15:00.
Стара Siri просто не справляється з цими прикладами.
Можеш поставити таймер на 3 години? Стривай, я мав на увазі будильник на 15:00. Можеш перевірити погоду на завтра? Насправді ні. Перевір на вівторок у Купертіно. Що я вважаю набагато кращим, так це можливість вводити текст. Просто двічі натисніть на нижній край екрана вашого телефону, щоб викликати клавіатуру. Тоді ви зможете вводити своє питання замість того, щоб говорити його вголос. Мені цікаво, чи змусить можливість введення тексту користуватися Siri частіше, ніж зараз. Дайте знати в коментарях. Одне з великих оновлень – це контекстуальна обізнаність. Якщо я запитаю стару Siri, чи можеш ти перевірити, коли наступна гра Cleveland Guardians, і потім додам, що це виглядає добре, додай до мого календаря, Siri не дуже знає, як впоратися з цим другим виразом. Але нова Siri справляється. Коли наступна гра Guardians?
Гаразд. Виглядає добре. Можеш додати це до мого календаря?
Чудово. Ця штука працює для всього, що вам потрібно відстежувати. Для мого дому я можу попросити увімкнути світло в спальні. Можеш також увімкнути їх у головній ванній кімнаті.
Проте не можна давати складені команди, наприклад, надіслати світі повідомлення з питанням, що вона хоче на вечерю, а потім встановити нагадування почати готувати о 5. Нова функція – це знання про продукт. Я можу запитати, як запланувати надсилання повідомлення на потім. Ви могли б спитати, як я можу логувати свій мепризол на день, як я можу скинути свої AirPods, або як я можу створити запис екрану. Інші можливості Siri залишились подібними між старими і новими версіями, як, наприклад, увімкнення беззвучного режиму. І, що дратує, багато відповідей все ще ведуть вас до вебу або вимагають неминучого відкриття браузера для отримання відповіді. Хто є прем'єр-міністром Малайзії? Яка порода домашніх котів, що походить з острова Мен, відома через природну мутацію, яка спричиняє короткий або взагалі відсутній хвіст? Ось ще кілька прикладів запитів на новій і старій версіях Siri. Як виправити фото, якщо хтось моргнув? Так, ви можете бачити тут нову інформацію про продукт, а тут ми маємо просто веб-пошук для людей, що моргають на фото. Який зараз рекорд у клівлендських гвардіїнів за цей рік? Отже, очевидно, що результати для обох схожі, але на оновленій версії Siri це виглядає набагато приємніше. Я знаю, що вже казав це, але мені дуже подобається вигляд цієї анімації, яка, як ви помітите, реагує на мою мову, коли я говорю, і з'являється в різних місцях залежно від того, як я її викликаю. Якщо я використовую кнопку збоку, вона поширюється в один бік, а якщо натискаю знизу, вона росте вгору. Це виглядає просто чудово. Хоча все це робить Siri легшою у використанні, вона все ще не знає набагато більше, ніж раніше. Зрозуміло, Siri все ще і бракує багатьох функцій, які можуть рекламувати інші віртуальні асистенти. Гарна новина. Більшість функцій ще попереду. Окрім відповідей на питання про ваш телефон, на даний момент жодна з функцій Siri ще недоступна. У майбутніх оновленнях Siri додасть екранне сповіщення, щоб мати змогу діяти та реагувати залежно від того, на що ви дивитеся. Він також зможе розуміти особисті контакти, що є великим кроком вперед, спираючись на ваш календар, повідомлення, електронні листи та інше, щоб стати більш персоналізованим. Крім того, вона зможе використовувати десятки намірів додатків для виконання дій у сторонніх додатках. Ці дії застосовуються до браузерів, рідерів, додатків для фотографій і камери тощо. Не кажучи вже про довгоочікувану інтеграцію з ChatGPT. Все це разом обіцяє значно покращити Siri. Чи буде цього достатньо? Я думаю, ми дізнаємося. Ця нова і вдосконалена Siri є лише частиною серії функцій під назвою Apple Intelligence. Це загальний термін, який охоплює всі зусилля Apple у сфері штучного інтелекту. Зараз ви можете протестувати інші функції у iOS 18 Beta 1, включаючи інструменти для написання, які можуть переписувати те, що ви написали. Або перевір його, щоб переконатися, що немає помилок. Він навіть пояснить зміни, які запропонував зробити. Ти можеш записувати свої дзвінки, підсумовувати вебсайти. Ти можеш робити стільки всього.
Незабаром буде ще більше можливостей, включаючи опис емодзі з його автоматичним створенням, або цілі зображення, які ти можеш використовувати в нотатках, презентаціях або текстах з друзями. Щоб бути в курсі всіх новинок штучного інтелекту від Apple, підпишись на канал і увімкни сповіщення. Дай мені знати, про які функції ти хочеш дізнатися далі.